Була розділити долю свого нареченого, однак цього їй не дозволила зробити її матір. Пані Крагельська, удовиця шляхетного полковника, насправді зовсім не хотіла, щоб її донька вийшла заміж за чоловіка, матір якого була кріпачкою, а сам жених – політичний злочинець. Вона навіть викинула дончину обручку в річку Ніву під час відвідин в'язня. Відсидівши рік у Петропавлівській фортеці, молодий професор Костомаров, згідно царського указу, був засланий до Саратова, де провів 12 років. Але він продовжував листуватися з Аліною і намагався отримати дозвіл на шлюб. Микола написав листа до матері Аліни Крагельської з проханням привезти доньку до нього в Саратов, на що відповіді не отримав. Аліна Крагельська згодом пригадувала, як до їхньої оселі прийшов жандармський офіцер з розповіддю про те, що Микола Костомаров намагається отримати відпустку, аби приїхати до Києва і обвінчатися. Аліну попросили підписати документ.